Відвідування культурної спадщини має великий потенціал за рахунок сприйняття мистецтва, спадщини та особливого характеру, таких як матеріальна культура, традиційні населення, виробництво традиційних ремесел і артефактів, житло в традиційних збережених будівлях і нематеріальна культура, такі як звички, проведення різних музичних, танцювальних номерів, стає щоразу доступнішим для осіб з інвалідністю. Музеї стають доступнішими і створюють тактильні копії творів мистецтва, завдяки яким незрячі та слабозорі люди можуть краще познайомитися з колекцією. Успішно практикують принципи аудіодескрипції, словесні описи візуальної складової предметів, просторів, дій для незрячих та слабозорих людей. Для людей у кріслах колісних щоразу створюють безбар'єрний доступ до будівель. Доступність сакральної спадщини для осіб з інвалідністю стає щоразу доступнішим через оснащення будівель пандусами та візуальною тактильною інформацією. Доступність сакральної спадщини для осіб з інвалідністю стає щоразу доступнішим через оснащення будівель пандусами та візуальною тактильною інформацією. Доступністю мистецтва на дотик займається чимала команда людей, у складі якої є незрячі гіди, що діляться практичними навиками у пізнанні об'єктів на дотик у цілковитій темряві. Здатність бачити – неоціненний скарб. Переважну більшість інформації люди сприймають за допомогою органів зору. Проте, навіть попри стрімкий розвиток медицини, не всі мають можливість побачити красу світу на власні очі. Однак вже зараз сучасні технології три де-сканування та три де-друку надають можливість пізнавати навколишній світ в альтернативний спосіб за допомогою мініатюр, копій пам'яток архітектури, у зменшеному масштабі для тактильного вивчення незрячими та слабозорими. Квести для осіб з інвалідністю як аматорське спортивно-інтелектуальне змагання, основою якого є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями, допомагають розвинути інтелектуальні та тактильні здібності осіб з інвалідністю. Під час гри команди вирішують логічні завдання, здійснюють пошук на місцевості, будують оптимальні маршрути переміщення, шукають оригінальні рішення і підказки. Саме це урізноманітнює дозвілля. Доступна екскурсійна діяльність «Місто надихає» є новим соціально-культурним проектом «Місто лікує» легендарного Петра Радковця, у межах якого військовослужбовців, які лікуються чи проходять реабілітацію у медичних закладах, запрошують на безкоштовні екскурсії містом. Це неабияк зміцнює соціальний дух екскурсантів.